98 питання. Про надання громадянину Ющику ОС дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування групи багатоквартирних житлових будинків з прибудовано вбудованих нежитлових приміщень на проспекті Перемоги 34. Майно, приватне майно.
Запитання. Ставлю на голосування питання номер 98 за основу, в цілому. Прийнято.
99 питання. Про надання громадянину Ющику ОС дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування приміщень для зберігання автомобілів на проспекті Перемоги 34. Це приватна власність.
Ставлю на голосування питання 99 за основу, в цілому. Прийнято. Далі.